Однокімнатна квартира, жилий комплекс Варшавський Плюс, сорок сім квадратних метрів. Тут ми потрапляємо в прихожу. Розміщена шафа, ніша під взуття з підсвіткою. Дивіться, яку прикольно зробили металеву кромку. Так, ходімо далі. На полу вініл. Як він дивиться красиво, єдиним полотном, бачите? Ось вам показую його. Клас. Потрапляємо в ванну кімнату. Тут душова кабіна, раковина з умивальником. Тут відкривається все. Ось зашита інсталяція. Тут є місце для зберігання. Так, ходімо далі. Потрапляємо до кухні. Дивіться, як у нас кухня. Це така вітальня, бачите? Кухня-вітальня. Яка вона велика, клас. Е, ось ці профіля чорні, вони надають виду цій квартирі. Е, так, тут посудомийна машина, кухня з підсвіткою. Ось вона тут є. Е, так, тут сховано у нас холодильник. Так, потім це місце для зберігання. І тут ховається бойлер та потрапляємо до кімнати. Дивіться, яка вона гарнесенька, з прикроватними тумбочками і ось такими бра. І дивіться на ось цю частину. Тут шафа, ось ця зона, де я була, тут вмонтовується телевізор, телевізона. Оці всі шафи, вони задіяні, місце для зберігання. Бачите? І тут у нас сховано робоча зона. Шафи теж задіяні, місце для зберігання. Ось такий вигляд має ця спальня.